Мітка li – це англійські слова list item element. Мітка li list item element розшифровується з англійської мови. Мітка li в гіпертекстовій розмітковій мові розмічає текст частинкою списка. List item element перекладається з англійської словами списковий пункт, пункт елементовий. List – списковий, item – пункт, element – елемент. Перекладений тег li – списковий пункт елемент. Скорочено sp. Sp кнопка sp. Транскрипція слова list є list. Транскрипція слова item є item. Транскрипція слова element є element. Тег li помічає текст пунктом списка. Пункт списка li є елемент списка.